Що ви там вмираєте, а? Що вмираємо це, а? Жопастики. Жопустики. І чого дві задльотики носі? Отак. Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Зайшов зняти вам коротеньке відео, показати, як почувається наша малеча, як почуваються два підкидиша тих. О, тобто, як взагалі воно у наших поросюк. Так що поросята все нормально, мамуська їх годує, малишата, да, самі маленькі, але вони також живі і здорові, тобто у них все нормально. От так, поки молока хватає, їсти нічого не хочуть, водичку, правда, п'ють. Водичка у нас з першого дня, у свинки у нас є стартовий комбікорм, тобто даємо не лактуючий, а стартовий, і поросята, кому потрібно, вони під'їдають. Мамка їм з корита викидає, і вони починають під'їдати. А ті, що в нас отлучені, зараз підемо, подивимося, як у них там ситуація. Також зараз, наче й тепленько, але лампочка все одно працює, тому що поросяткам <laughs> воно за один сосок. Ну є же сосок, чого то вбиватися за один, а? Оце таке друге, оце одне вже таке стало квадратне, а це таке не дуже. Ну але теж живе, здорове, бачили? Ну як живе, здорове? Тобто маю на увазі, що не окочурилось, тобто вижило. Ну така нештатна ситуація, так що життя воно таке. Так що що ми зробили поросятам малим? Зробили їм процедуру. Хвости купірували, зуби в перший день, хвости на третій день, коксидіостатик прокапали в ротову порожнину також на третій день, вакцинували від набрякової також на третій день і чисте залізо кололи також на третій день. Так що якось так. От і повторочка через 10 днів. Також чисте залізо. Ну от якось так. Так що все, треба линять, бо зараз мадам буде нам розказувати, що нам тут робити. Да, Мазуха? Так що, друзі, життя триває. Так що тільки не забуваємо, завдяки кому воно триває. На жаль, люди зараз трохи дупля не ріжуть. Думають, що та Шелудько, що ти мандиш. Так що я вам би рекомендував трошки В'їжджати в ситуацію теперішню, спілкуватися з військовими і складати пазли і, я не знаю, ну, щось предприймати, тому що якщо так далі й буде, то хорошого чекати нам дуже мало. Ніхто за нас не буде виборювати волі і свободу. Ну, але поки є така можливість, поки працюємо, дякуючи хлопцям і дівчатам, яких, на жаль, дуже-дуже мало. Так що якось так. Ну і далі йдемо. Далі йдемо. Тобто тримаємо. Ось відлучили наших поросят. І сидять вже вони в нас на предстарті. На предстарті стандарт Агро цей раз замовив. І перемішав, воно видно, предстарт і старт. Їдять. Це дуже добре. Какашок вам, звісно, показувати не дуже хотілося, бо кажуть, ти дурачок, але по фекальній масі багато чого можна оприділити і оприділити, що все добре із поросятами. Ну, а також по стану. Ось у нас з хвостом. З хвостом одна пропущена, то таке, наче це не наша свиня, да? Ти, вреднюшка така. Так що, друзяки, цим, що ми зробили, також при відлучці я вколов катазол для того, щоб мінімалізувати стрес. Хтось сказав, це все дурня, але ми це зробили і робимо. І будемо ось проколювати. Я думаю, що завтра я мотнуся в одне місце, щоб з понеділка не починати. І будемо робити профілактичну процедуру від глистюків. Також будемо колоти івермектин і в парі будемо також колоти катазол. Тому що коли колите якийсь препарат, бажано, звісно, колоти якусь вітамінну базу для того, щоб, ну, восстановити назад організм. Так що, ну, отак. Я ж кажу, є в нас ось Альоночка, яка пила молоко, кажу Назару, не давай більше молока, то вона тепер трохи щось там їсть комбікорм. Вона, бачите, пішла, але тільки заходиш в сарай, то вона зразу біжить. Ну, а ці такі доволі непогані. Ландрасиком паровані, ну, видно, одне воно жиденьким сходило, але всі грайливі, всі нормальні, всі гуляють. Так що це радує. Так що залишили їх на місці, а свиноматку відлучили. Так що і будемо наблюдати. Також вона, ми її в перший день прокололи, проглистували. От. І тепер спостерігаємо, буде гуляти та будемо парувати. Ти куди собрався? Ну і тут наше упущення. Кастрація поросят. Краще це робити також на третій день. Ну, але ми відпускаємо, їх ще не кастровані. По деяким причинам я це роблю тепер пізніше. От. Хтось скаже, це стресова ситуація більша. Ну, але я роблю це так. Так що приїде Миколайович, ми з ним це все діло зробимо. Так що такі босяки.
Все нормально. Від ландросика, від коржівського, так що наче ростуть. Так що все, погнав, двері не підпер, сьогодні вітер такий, капець. Тобто двері гупає. Так що такий вечір у нас в господарстві. Хто там казав за голубів? Голубки наші воно сидять. От це чинчинарем. Там вже молодий знову вилупився. От. Вон то колись подарували два, і вони тут плодяться, то людям даримо, то ето. От, так що якось так. Так що зоопарк. І ось ще два пішохода. Отак вон двері відкриті, вони собі ходять, але приходять назад. Ну і наша каштаночка. Наша каштаночка. Отак. Босота, да? Босячки. Ну, це саме мале все. Але те друге мале то таке краще набагато. Це таке дрищоподібне. Ну, а так, що Бог дав, то все в торбу, мені достатньо. Ціни на малих поросят, а я, бляха, навіть не знаю, які ціни на малих поросят, але не продаю, буду продавати, але <clears throat> дві дівчинки отсюда буду товаришу виділяти. Андрюхі, який мені зерно привозить, тому що він каже, я дивився відео, що ти нічого про мене не казав. Тобто двоє поросят із цієї групи, дві дівчинки йому виділимо. Хай займається чоловік. Ну, а кабанів оставимо на відгодівлю. Ну все, засранка вибігла. Так що, друзі, якось так. Так що, а скільки треба свиней? <laughs> Чи там перепелов для того, щоб заробляти гроші? Ну, ось перепілочка наша. О, засаджена вся батарея, але вони у нас йдуть живою вагою всі, тобто всі поштучно йдуть. От, і ми будемо садити, ще ж чекаємо яйце по-новому. О, скільки ж треба, щоб заробляти? Я ж не знаю ваших заробітків. Ви лучше определіться, скільки ви заробляєте на живій вазі, а потім заріжте одне порося, порахуйте і посчитайте, скільки вам треба було здати поросят живою вагою, щоб заробити от, копієчку, да? Так що от я не знаю, там зараз скільки у нас там жива вага, там 75, 80, там, десь там, даже десь я чув 85, ну 100 я ще не чув, 100 не чув. О, ось такі монстри, я, ну, за 200 плюс, отакі ось один, другий, третій, четвертий. І підростаюче покоління. Ну, от, по-перше, така категорія свиней, вона по затроті коштує набагато дорожче, а перекупи завжди <laughs> кажуть менше. Ну і ти ж до нього не залізеш під шкіру, не подивишся, сальний він чи м'ясний. Ну тут є все, але це моє, тобто я його реалізовую і продаю. Хочу комусь продав, комусь даром дав. Але це моє особисте право, по якому я живу. Тобто продаю по цінам всім однаковим, але можу продати або дати. Так що пробуйте реалізувати. І посчитайте, скільки ж вам треба живих поросят, Здати живою вагою, щоб, наприклад, те, що ви заробите на свині за один день. Ну, реалізацію, ну хай не за один. Тож зарізали, якщо не продали, там переробили в ковбаси, там тра-та-та, там паштети, тушонки, вложили там у банки. От, скільки ж у вас останеться, якщо це все перевести в гроші? Ну, або здати живою вагою. Ну, от просто цікаво. Чи є такі свиноводи, які напишуть правду, що я на живій вазі заробив от хрена уші. От. А якщо, ну там, наприклад, 2000 гривень чистого доходу за 8 місяців отакої відгодівлі чистого доходу. Ну, то так, не вважаючи себе, що ти біля них ходив, ото і чистий доход за 8 місяців. І продавши порося, за, там, переробивши його за 3 дня і заробивши там 10 тисяч гривень, помимо живої ваги. Помимо того всього. Так що, друзі, якось так. Так що не критикуйте перекупів, а пробуйте щось зробити і пробуйте щось змінювати. От тоді можете критикувати, в першу чергу себе. Друзі, якось так. І хтось там мені казав, удачки тобі, Шелудько. А я кажу, да мені вдачка, в принципі, ваша це дуже добре, але я ніколи не здавав живою вагою. Це вже в екстрених случаях, якщо життя заставить, то здам. Я здаю тільки свиноматок, і то провіреному перекупу, який здає його, ну, ріже і здає на переробку на фарш, а не на базар. Бо у нас є багато там різних всяких. А скільки вже цих ось вага, чехоточників, а? Яка в тебе вага? Чехердос, а? Отак наче дивишся, наче маленький. Я думаю, вже кілограм 70 і є, якщо не більше, да? А ну зацініть і скажіть. Так що це самі, ну, як самі менші з таких, що можна по голові молотком дати. Ті вже навіть більші. Так що тут вони всі йдуть по наростаючій. Для того, щоб займатися самому реалізувати, в першу чергу треба стабільність. Ми спочатку різали одне в місяць. Ну, навіть отака одна група була, ми починали з більших. Там, і розтягували, там було у нас четверо поросят, тобто розтягували на якийсь період часу. Ну, ми різали там двоє в місяць. Що ти робиш? Що ти ламаєш? Ну, двоє різали в місяць. Я тебе зараз, ось що бачили, що робить? Свинота, ламає цю всю штуку. Так що, якось так, треба тоді прицепити назад на ту поїлку і все буде Америка голібаба і не будуть ламати тоді ковшика.
Так що, друзі, ну якось так. Так що такий вечірній движ, Париж, у Шелудька у свинарнику, тобто стабільність. Ну, так розрахунку, є же більше-менше. Ось, наприклад, група поросят і ріжте. Навіть якщо будете перетримувати, то це ж ваше. І ви будете реалізовувати самим. Ну, все менше, да. А цих самих менших от нам треба було, ми зарізали меншу свинку, 175 кг. Одна кабана вже цього буде 200. Поняли? От. То ми кабана не різали, тому що. А, це теж свинка, кстати. О, чим оту меншу зарізали. Чого? Тому що так нам треба було. Я собі сам керую цей парад із Лесією Петрівною. Яке схотіли, таке й зарізали. О, так що критикуйте, але в першу чергу критикуйте себе. Бо критикують ті, а що я, а кому, а що, а ви ще не пробували. Так що візьміть і попробуйте. Що, друзі, ну от якось так. І ще саме головне, що золота завжди хватає. Ось золото, повний причіп обратно набирається. Ми ще його скердуємо, возимо на город, на добавку туди на світанок, от якось так. Так що тут воно борони потягав, бачили, по бур'яну, щоб бур'яну не було. І вже, ну не знаю, скоро вже буде вилазити картопля. Кстати, вже навіть воно вилазить, якщо чесно, не брешу. Не брешу, вон зараз покажу. Ось що, бачили, опа, є, да? Отак. Повилазив, потім візьмемо і цього. Підгорнемо. Ось вже вилазить, бачили? Не бризкав цей раз. А, ні, це не картопля. Так що, ну вже скоро повилазить. Воно, якщо буде тепло, вчора дощик пройшов. От. Але, горіхи зато є в мене на городі, бачите? Часник, цибулька по красотульки. От якось так. О, і все, вже картопля вилазить, бачите. Так що скоро повилазить, почнемо arbeiten, arbeiten, прополювати. Так що тут я потягав борінку. Переграв я цю всю канітель. Отак вийшло, а потім по-новому нагорнемо, ніде воно не дінеться. Воно, бачите, теж вже сходить картопелька. Сходить картопелька, тюльпанчики відцвіли. От. Полуниця. Померло в цьому году багато чого, абрикос нема, горіхів нема. Так що якось так. От так неділя вихідний. Купа чормеття в мене в дворі обратно понастягували. От, ну нічого, будемо ремонтувати. Тому що хлопцям треба наша підтримка. О. Не дуже хочеться вже, ну але треба. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Всім па-па.